Українці його вирощують, росіяни обстрілюють, а поляки висипають.
Четыре шахеда попали на предприятие, пошкодило у нас склад материальный.
Колапс навколо українського зерна триває. Чому та який є вихід? Вперше кордон з Україною поляки заблокували в листопаді 2023 року. Тоді бойкот влаштували місцеві перевізники. Мовляв, українці витісняють їх з ринку. Вимагали, аби влада повернула директиву про обов'язковий дозвіл на в'їзд вантажівок з українською сировиною. Через це на кордоні утворилися кілометрові черги, в яких українські водії провели декілька тижнів. Троє з них померли.
І я думав, що я заїду. Це ж просто жах і издевательство не тільки над шоферами, а взагалі над українцями издевательство. Це ж в голову не вкладається. Тут війна.
Економіка держави втратила через цей страйк понад мільярд євро. І це дуже важливі кошти для нашої економіки, в тому числі з точки зору податку.
Дійти згоди зі своїм урядом польським перевізникам вдалося лише 17 січня цього року. Проте ненадовго, бо на початку лютого блокувати кордон взялися польські аграрії. Серед іншого вимагають заборонити імпорт української сільгоспродукції, аби підтримати місцевих виробників та стабілізувати внутрішній ринок. Утім, президент України вважає, у цій ситуації мова не про економіку.
Ця історія з аграрною торгівлею тягнеться далеко не перший день, а багато місяців. Багато що сталося за цей час, але усі бачать, що в ситуації досі значно більше політики, ніж економіки. І тільки в Москві зараз радіють.
Такої ж думки і українські економісти.
Якщо дійсно проблема в економіці, Польща може накласти певне мито на якусь українську продукцію, наприклад, на українське зерно. І таким чином підняти ціну для внутрішнього ринку. На внутрішній польський ринок українське зерно практично не йде. Воно йде через Польщу транзитом. Саме тому з цих двох головних економічних причин, які не є підставою для протестів, зрозуміло, що протести – це суто політична акція, провокація, щедро організована і профінансована, очевидно, з Кремля.
Так, 20 лютого нібито один з польських протестувальників начепив на свій трактор прапор СРСР та плакат з написом «Путін, наведи порядок і в Україні, і в Брюсселі, і з нашими урядовцями».
Правоохоронці затримали чоловіка та відкрили на нього справу. Виявилося, це Томаш Бучек, дрібний підприємець, будівельник-інженер, який восени 23-го року балотувався до Сейму від радикальної партії «Конфедерація», яка виступає проти підтримки України. Ще один активіст, який бере участь у блокаді українського зерна, Петро Панасюк. З грудня минулого року він потрапив у базу «Миротворця» за участь в інформаційно-пропагандистських спецопераціях Росії, участь в актах гуманітарної агресії проти України та поширення наративів кремлівської пропаганди. І таких особистостей серед проросійських мітингарів безліч. Підігріваючи конфлікт ззовні, Росія намагається знищити українське зерно і на прифронтових територіях. 25 лютого загарбники накрили шахедами Донеччину. Зокрема, влучили по одному з підприємств Краматорського району, де зберігалися близько 500 тонн українського зерна. Ще 160 тонн тієї ж ночі невідомі розсипали на одній з польських залізничних станцій. На те, що ці події не збіг обставин, а спланована Кремлем провокація, вказують навіть сюжети на пропагандистських телеканалах.
Рано или поздно вода в чайнике закипает. Вот и у польских фермеров закипело. Уже несколько недель польская граница с Украиной перекрыта. А на этих кадрах поляки обращаются прямо к Зеленскому, крича в рупор: «Это Польша, а не Брюссель!»
Вранці 27 лютого польські аграрії зібрали ще один протест, але вже у центрі Варшави. На вулиці вийшли тисячі людей. Вимоги ті самі. Тим не менш, більшість українських політологів вважають дії польських фермерів невиправданими, адже Україна не порушила жодної з домовленостей.
Були змінені там механізми там транспортування, трансферу збіжжя і так далі. Помітьте, що, наприклад, деякі оці акції, да, пов'язані з висипанням українського збіжжя, вони навіть не стосуються, ну, тобто це збіжжя було не для Польщі, воно було або в Німеччину, так, або в інші країни Європи. І просто сам факт того, що це відбувається, і отак от як це відбувається, тут, я думаю, все рівно є певні питання, звісно, до польської влади.
Питання до польської влади накопичилися і у Володимира Зеленського. Раніше він пропонував сторонам зустрітися на кордоні 23 лютого, аби вирішити непорозуміння. Проте поляки цю зустріч проігнорували.
Уряд України сьогодні тут. Але, на жаль, така зустріч з польськими урядовцями сьогодні не відбулася.
Тому ми публічно сьогодні звертаємось до наших польських колег, до польських аграріїв. Останні 5 місяців Україна не продає своє зерно на польський ринок. Через Польщу українське зерно їде тільки транзитом. Через польський кордон сьогодні проходить лише 5% нашого аграрного експорту. По-третє, блокада б'є по всій польсько-українській торгівлі. По економіці наших країн від неї програє не лише Україна, від неї програють польські підприємці, які експортують на наш ринок товарів на 12 мільярдів доларів щороку. Оцю правду ми маємо донести нашим і вашим людям.
Говорити правду та пояснювати суспільству ситуацію, якою вона є насправді, головне, що зараз має продовжувати робити українська влада, кажуть експерти.
Безумовно, що треба задіювати і механізм Європейського Союзу, тому що Польща член Європейського Союзу, і ці блокади, вони, до речі, ще й порушують міжнародну угоду між Україною і Європейським Союзом про так званий транспортний безвіз.
Я думаю, що просто є сенс більш активніше використовувати загальноєвропейський рівень, теж апелювати до них і до того, що це кордон України і Європейського Союзу, і хай Брюссель офіційний теж намагається вплинути на новий уряд польський.
Нині ж Україна стала заручником ситуації, яка може тривати до завершення виборів у польські місцеві органи влади, які заплановані на 7 та 21 квітня, вважає політолог Олексій Якубін.
Маємо просто розуміти, що це декілька тижнів, да, може навіть до місяця. А, власне, польська влада тому і пропонує нібито зустрітися через місяць, да, тобто вже після місцевих виборів.
Ми будемо стежити за розвитком подій, аби не пропустити наступні матеріали на цю тему. Підписуйтесь на наші соцмережі. Віталій Маргалик, Точка Сходу.